Моя свідома подорож до мрії розпочалася разом із проголошенням незалежності України, коли тато влаштував мені незабутній перший день народження у своїй рідній частині. Тут я був частим гостем, і загадувати бажання на свій день народження у тата на роботі відтоді стало справжньою традицією. У гаражі знайшлося місце і для моєї пожежної машини. Так здійснилася вже моя мрія стати супергероєм, як мій тато. У цей день разом з побратимами ми завжди святкували і День Незалежності і продовжували родинну традицію. Потім втілилось у життя бажання мати справжнє кохання. Ріс я, збільшувалася і моя колекція. Для когось це бажання може й незначне, проте для мене як символ. Те, що я загадую, обов'язково здійсниться. Усе змінилося у 2022 році. Усе, чого я хотів, це щоб моя родина була у безпеці, а над частиною ніколи не довелося підіймати ворожу ганчірку. Ми боролись за можливість мріяти про щасливе життя із тими, хто не поряд. Ми стали боротися за нашу незалежність, як ніколи до цього. Щоразу я бажав, щоб мої рідні були у безпеці, щоб ворожі обстріли не забирали життя людей, яких ми захищаємо. Я загадував бажання, згадуючи, яку силу воно має в моїй особистій подорожі до мрії. Я бажав ніколи більше не втрачати побратимів. Сьогодні кожен із нас, хто є сином і донькою незалежної України, єдині у своєму заповітному бажанні. Ми мріємо жити у вільній країні і у безпеці. У справедливій відплаті за кожне втрачене життя. У безпеці для наших батьків і дітей. І я вірю, що й це бажання обов'язково здійсниться.